Барселона повертається. Новий стиль, нові герої, гучні трансфери та несподівані повороти. З приходом Хансі Фліка Блауграна знову в центрі футбольного всесвіту. Хто стане новим обличчям атакувальної машини Фліка? Чому Ламін Ямаль вже обійшов Холланда і Мбаппе? І чи справді Рафінья – головний мотор нової Барси? У цьому випуску все. Реальні новини, інсайди, чутки і навіть трохи футбольних пліток. Від трансферної революції Деко до мільярдної оцінки Ямаля. Ми зібрали для вас усе, що потрібно знати про головну сенсацію літа. З моменту приходу Хансі Фліка в Барселону пройшло трошки більше року, і цього виявилося достатньо, щоб німецький тренер завоював серця вболівальників. Під його керівництвом команда не лише повернула собі титул чемпіона Ла Ліги, але й виграла Кубок та Суперкубок Іспанії. Але головне – стиль гри. Барса знову почала радувати вболівальників яскравим атакувальним футболом, за яким хотілося стежити щотижня. За підсумками сезону двадцять чотири двадцять п'ять Флік був визнаний найкращим тренером Ла Ліги. У тридцяти восьми матчах чемпіонату його команда здобула двадцять вісім переміг, чотири рази зіграла в нічию і лише шість разів зазнала поразки. При цьому Барса забила сто два голи. Показники гідні чемпіонів. Флік тричі ставав тренером місяця і по праву отримав головну нагороду сезону серед наставників. Але на цьому індивідуальні визнання не завершились. Найкращим гравцем до двадцяти трьох років у Ла Лізі став Ламін Ямаль, а тепер настав час сяяти Рафіньї. Бразильський вінгер провів феноменальний сезон, за який і був визнаний найкращим гравцем чемпіонату. При Фліку Рафінья по-справжньому розкрився. Якщо в дебютному сезоні за Барсу він забив сім голів, а в другому шість, то в кампанії двадцять чотири двадцять п'ять він утричі покращив результат, забивши вісімнадцять м'ячів у тридцяти шести матчах Ла Ліги. І це лише половина внеску. До голів він додав одинадцять результативних передач, ставши другим асистентом чемпіонату після Ламіна Ямаля. Рафінья не просто фланговий нападник, він став двигуном атак Барселони. Його гра – це не лише швидкість і техніка, а й розуміння моменту, креативність і здатність змінювати хід матчу. Саме завдяки таким гравцям футбол стає захопливим видовищем. У сезоні, де кожен матч мав значення, Рафінья став ключовим елементом системи Хансі Фліка. Його визнання найкращим гравцем Ла Ліги – це не просто нагорода, а відображення тієї ролі, яку він зіграв у новому розквіті Барселони. Друзі, ну я хочу попросити вас підтримати це відео вподобайкою та коментарем і підписатися, якщо ви ще не з нами. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Щиро вам дякуємо, а ми продовжуємо. Ламін Ямаль, сімнадцятирічний вінгер Барселони та збірної Іспанії, офіційно визнаний найдорожчим футболістом у світі. Про це повідомив Міжнародний центр спортивних досягнень, оцінивши трансферну вартість Ямаля у рекордні чотириста два і три мільйона євро.
Сума, яка суттєво перевищує показники навіть найвідоміших зірок сучасного футболу. У п'ятірку лідерів після Ямаля увійшли Ерлінг Холланд, Джуд Беллінгем, Кіліан Мбаппе та Джамал Мусіала. Але саме Ламін Ямаль став першим в історії, чия оцінка перевищила позначку у чотириста мільйонів євро. Що вплинуло на таку фантастичну оцінку? По-перше, новий контракт з Барселоною, який діє до тридцять першого року з прописаною клаусулою відступних у розмірі один мільярд євро. По-друге, неймовірна статистика. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Ямаль провів п'ятдесят п'ять матчів, забив вісімнадцять голів і віддав двадцять п'ять результативних передач. Але справа не лише в цифрах. Торік він виграв одразу дві престижні нагороди – трофей Копа та премію Golden Boy, а також двічі поспіль був визнаний найкращим молодим гравцем Ла Ліги. І нарешті у складі збірної Іспанії він став чемпіоном Європи, був визнаний найкращим молодим гравцем турніру та автором найкрасивішого голу. Усе це робить Ямаля не просто вундеркіндом, а справжнім явищем у світовому футболі. Він уже визнав, визначає стиль гри Барселони та змінює обличчя збірної Іспанії. Його гра – це швидкість, техніка, інтелект і зрілість, не характерні для його віку. І сьогодні можна впевнено сказати, Ламін Ямаль – обличчя майбутнього футболу. Спортивний директор Барселони Деку активно працює над кадровими змінами в команді. Мета очевидна – скоротити зарплатну відомість і підготувати клуб до нового сезону. У центрі уваги кілька гравців, чиє майбутнє вже майже визначене. Ансу Фаті близький до переходу в Монако на правах оренди з обов'язковим викупом за дванадцять мільйонів євро. Усі сторони вже погодили умови, включаючи відсоток від подальшого продажу, який отримує Барселона. Сам гравець дав згоду, і офіційне підтвердження може з'явитися найближчими днями. Клеман Лангле, який провів минулий сезон в оренді в Атлетіко, хоче залишитися в мадридському клубі, але є перешкода. У нього діє контракт із Барселоною до двадцять сьомого року та зарплата шістнадцять мільйонів євро на рік. Наразі обговорюється можливість дострокового розірвання контракту, щоб Лангле міг перейти в Атлетіко безкоштовно. Пабло Торре висловив незадоволення своєю роллю в команді. Молодий півзахисник заявив, що не відчуває довіри з боку тренера Хансі Фліка і має намір покинути клуб у пошуках стабільної ігрової практики. Барселона готова розглянути пропозиції про продаж з правом зворотнього викупу. Пау Віктор також входить до списку на вихід. Нападник провів сезон у структурі клубу, але не отримав шансу в першій команді. Наразі розглядаються варіанти оренди з правом викупу, щоб дати гравцеві ігрову практику та можливість проявити себе. Уже завершено перехід Алекса Вальє до італійського Кому за шість мільйонів євро. Крім того, Барселона отримає вісім мільйонів від трансферу Жан-Клера Тодібо в Вестхем завдяки раніше погодженому відсотку від передпродажу. Клуб прагне завершити всі ці угоди до тридцятого червня, щоб упорядкувати фінанси і отримати можливість реєструвати нових гравців відповідно до вимог Ла Ліги.
Усі ці кроки – частина стратегічного плану з оновлення складу та зміцнення позицій Барселони на старті нового сезону. Пріоритети переглядаються буквально щодня, і одне з гучних імен, яке зникає з радарів Барси, це Маркус Решфорд. Попри його готовність зменшити зарплату заради переходу, керівництво Барселони відмовилось від ідеї придбання Решфорда на постійній основі. Клуб не готовий платити запитувані сорок мільйонів фунтів, а оренда з повною оплатою зарплати та компенсацію в розмірі п'ять-десять мільйонів також не варіант у нинішніх фінансових умовах. Решфорд зі свого боку, як і раніше, зацікавлений у переході і готовий чекати, але на цьому етапі переговори зайшли в глухий кут. Більше того, Манчестер Юнайтед віддає перевагу грошовому трансферу, а не обміну, навіть попри пропозицію включити в угоду Тер Штегена. На тлі цих труднощів інтерес Барселони все більше зміщується в бік іншого флангового гравця Луїса Діаса з Ліверпуля. І в цьому напрямку у каталонців ще залишаються реальні шанси. Сам Діас відкрито заявив, що хотів би грати за Барселону. Незважаючи на інтерес з боку Аль-Насра, він дав зрозуміти, що віддає перевагу Європі, зокрема Іспанії. Його контракт із Ліверпулем чинний до двадцять сьомого року, а зарплата лише п'ятдесят п'ять тисяч фунтів на тиждень. На фоні інших зірок клубу це показник, що може вплинути на рішення футболіста залишити Енфілд. Ліверпуль поки офіційно відхилив пропозицію Барси, заявивши, що не збирається продавати Діаса. Водночас відсутність переговорів щодо нового контракту і інтерес з боку інших клубів залишають ймовірність трансферу відкритою. Сам гравець готовий до змін, особливо якщо зрозуміє, що клуб не бачить у ньому довгострокового лідера проекту. Барселона знову стає клубом, про який говорять усі. Тут народжуються зірки, переписуються рекорди і приймаються рішення, від яких замирає весь футбольний світ. Літо тільки почалося, а ми вже в самому епіцентрі гучних новин і трансферних інтриг. Не забудь підписатися, поставити лайк і написати в коментарях, кого ти хочеш бачити в основі Барси в новому сезоні. Попереду ще більше гарячих новин, аналітики та ексклюзивів. Будь з нами і дізнаєшся першим.